На уроці номер 2 я розповім, як попередити крадіжки, махінації, злив інформації та інші небажані дії з боку персоналу, при цьому не розгубивши співробітників. Вітаю всіх! І окрема подяка тим, хто підписався на наші соцмережі. Наприкінці курсу на вас чекає багато цікавих речей. У минулому відео ми з вами розібрали алгоритм ефективного найму. Я розповів про корисні інструменти, які превентивно знижують ризики та збільшують дисципліну в колективі. Ви дізналися, які питання потрібно ставити під час першої співбесіди і чому це важливо. На уроці номер 2 я вам розповім, як запобігти крадіжкам, махінаціям, зливу інформації та іншим небажаним діям персоналу. Розповім, як підвищити їх дисципліну, не розгубивши цих співробітників. Розкажу, чому важливо, щоб співробітники відчували контроль, і наведу приклади, коли безкарність та безконтрольність призводила до втрат та породжувала нові небажані вчинки, заражаючи весь колектив. Після цього уроку ви знатимете алгоритми, які допоможуть суттєво знизити рівень небажаних дій з боку працівників. Ви отримаєте покрокову інструкцію, як можна зменшити кадрові ризики. Чек-лист питань для діагностики персоналу. Розкажу, як вчинити, щоб не розгубити співробітників і при цьому зменшити крадіжки, махінації та витік комерційної інформації. Розпочнемо з того, що я розповім вам, що таке трикутник шахрайства. У 1950-х роках американський соціолог-кримінолог Дональд Крейсі представив деякий закон – трикутник шахрайства, згідно з яким вивчення ризикової дії шахрайства виникає тоді, коли виконуються одночасно три умови. Це тиск обставин на людину, а саме об'єктивну чи необ'єктивну фінансову необхідність, там в грошах і ще в якихось речах. Це самовиправдання, мені мало платять, я заслуговую більшого, вони навіть не помітять, що я там щось зроблю. І це можливість скоєння злочину. Можливість у людини може бути, якщо у вас в компанії відсутні правила поведінки, неефективний контроль чи низька трудова дисципліна. Так як на інші грані трикутника ви не можете вплинути, ваше завдання зробити так, щоб у співробітників не було такої можливості. Тоді трикутник не зможе замкнутись і ви попередите ризики. Як же ви можете вплинути на можливість скоювати співробітниками якісь махінації? По-перше, провести аудит кадрової безпеки. По-друге, зробити висновки та мінімізувати можливості, перебудувавши систему безпеки та бізнес-процесів таким чином, щоб у співробітника не було можливості здійснювати махінації.
Впровадити превентивні методи для зменшення кадрових ризиків, щоб у персоналу навіть думок вчинити щось погане не було. А якщо і виникла така думка, то при прийнятті рішення, враховуючи відсутність такої можливості та великі ризики для себе, він відмовився від такої думки. Все починається з думок. Є ланцюг руху. Спочатку думки, потім дії, а потім вчинки. Зараз ми зупинимось на кожному з цих пунктів і розберемо, як це можна зробити власними силами. Кадровий аудит поділяється на три таких частини згідно з нашою методологією. Це очний аудит, поведінковий та прихований. Очний аудит – це діагностика або опитування з питань безпеки персоналу. Поведінковий – це заходи або ситуації, що визначають чесність людини та роботу системи. Наприклад, ви робите надлишок у касу, або ви робите надлишок якогось товару, наприклад, це там два мішки там, зерна, наприклад, і ви відправляєте їх на магазин. Ви дивитеся на поведінку охоронців, чи вони побачили цей надлишок два мішки. Ви дивитесь на поведінку у цій торговій точці, чи люди сказали вам, що там два мішки приїхали надлишок, чи ні. Чи вони продали його і забрали собі гроші, чи вони вам це розповіли. Якщо вони не розповіли, ви туди відправляєте, наприклад, якусь інвентаризацію, приїжджають люди, считають і дивляться, вони знайшли, що там був надлишок, чи не знайшли. Якщо знайшли, бухгалтер відмітила в 1С чи не відмітила. І таким чином ви перевіряєте цілий ланцюг і людей на їх поведінковий фактор. Прихований аудит – це аналіз відкритих джерел інформації. Ви пробиваєте людей з того, що можна по закону, з відкритих джерел інформації, та теж якусь для себе розумієте інформацію по конкретній людині. В опитуванні має бути використано три типи питань. По-перше, це ризики, пов'язані з самим суб'єктом, розкрадання майна, махінації з грошима, розголошення інформації, саботаж або якісь плітки. Стосовно вчинків самої людини, яка у вас працює. По-друге, це питання щодо інших співробітників. Це ризики, пов'язані з колегами по роботі. Чи чув щось, чи бачив, чи хтось щось натякав, щось вкрасти, чи розповісти. Знає, чи людина знає щось про інших співробітників, які хотіли заподіяти якісь небажані дії стосовно вашої компанії. І третє – це питання стосовно клієнтів чи контрагентів. Чи були якісь натяки, чи пропозиції, чи знаття про якісь погані вчинки цих клієнтів або контрагентів. Хтось натякав там на відкати, хтось натякав якийсь там водій на складі там закинути якийсь надлишок якихось товарів чи якоїсь продукції. Тобто це основні три типи питань, які повинні ви задати людині. І так, які ж етапи діагностики або бесіди з персоналом? Ви вже знайомі з етапами діагностики з попереднього уроку, де ми говорили про найм персоналу. Зараз ми проговоримо про ці етапи у розрізі працюючих співробітників. Отже, у нас є такі етапи. Аргументація опитування, активація подій у довгостроковій пам'яті, аргументація говорити правду, саме опитування по питанням небажаних дій і аналіз цих відповідей. А зараз ми поговоримо детально про кожен з цих етапів. Як аргументувати опитування для співробітників? Приводи, які можна озвучити, це реальна ситуація, у вас насправді щось трапилося, там недостача, крадіжка чи витік інформації. Це вигадана подія, це планове впровадження регламентів безпеки. Зараз я наведу приклади, як діагностику можна подати своїм співробітникам. Наприклад, ви кажете, у нас дуже часто трапляються недостачі, тому ми впроваджуємо систему безпеки та один із її елементів – це опитування. Або ж, так як компанія зростає і випадки, які гальмують ріст компанії, відбуваються все частіше, ми вирішили налаштувати систему безпеки і перший етап – це опитування персоналу. Наприклад, у вас колись була недостача або витік інформації, і всі про це знають. Ви заявляєте, що у вас і цього разу що зникло або розголошено важливу комерційну інформацію, та тепер ви хочете розібратися. Тому для загального блага ви вирішили провести опитування співробітників і впровадити деякі методи безпеки. Ось таким чином ви аргументуєте опитування персоналу. Під реальним або вигаданим приводом ви або ваш співробітник проводите діагностику кадрів за допомогою особистого опитування. Також людям потрібно донести, що не буде жодних особистих питань, наприклад, про релігію, орієнтацію тощо, що всі питання стосуватимуться виключно роботи. Варто пояснити, що немає певного вибіркового списку людей для спілкування, і усі будуть запрошені на опитування без виключення. Перед тим, як ставити питання щодо роботи в компанії, необхідно прогріти пам'ять людини. Потрібно, щоб співробітник активував свою довгострокову пам'ять. Тому попросіть людину розповісти, як давно він працює в компанії, ким працює, який функціонал виконує. Також можна зробити акцент на конкретні повноваження.
Допомагаючи сконцентруватися на його функціоналі та повноваженнях, співробітник автоматично згадає якісь дії, які суперечать інтересам компанії. Запитайте, з ким найчастіше спілкувався по роботі. Як правило, з ким людина комунікує найчастіше, за ту людину в пам'яті більше всього інформації. Запитайте про рівень його взаємодії з клієнтами чи контрагентами компанії. Поясніть, що контрагенти – це постачальники або підрядники, наприклад, водії, які привозять якусь продукцію на склад, або будівельники, чи менеджери зі збуту, все залежно від посади. Прогрівши пам'ять, у нас більше шансів, що людина згадає якусь інформацію і ваша бесіда буде більш результативною. Як прогріти людину і допомогти їй говорити правду, ми вже з вами докладно розглянули в першому уроці. Ви вже знаєте два основних методи. Це метод розстановки акцентів і метод виправдання вчинку. Для працюючого персоналу є ще один метод, який ми відкатали на багатьох підприємствах. І зараз я про нього розповім трошки докладніше. Він називається метод обнулення. Це прийом, за допомогою якого ми доводимо людині ідею про те, що коли вона сама все розповість, як є, надасть відповіді на всі питання максимально правдиво, навіть якщо компанія зазнала якихось втрат в результаті її провини, то це означатиме, що людина повністю усвідомила свої помилки. А отже тому ви даєте обіцянку, що людині все пробачається, нема жодних штрафів та звільнень, все, що він розповів, залишається в секреті. Переконуємо, що коли він буде максимально відкритий і чесний, він буде прощений. Кажете, що саме компанія винна в тому, що не надавала правил поведінки і що можна робити в компанії, а що ні. Берете з нього обіцянку, що після цієї бесіди, після цього дня, якщо людина ще хоча б раз здійснить подібні вчинки, то це вже буде розцінено як жорстке дисциплінарне порушення чи протиправна дія проти компанії. Щоб у процесі аргументації був не лише пряник, а й батіг, натякаємо, що все ним сказане можна легко перевірити через поліграф-детектор брехні. І щоб до цього методу не вдаватися, переконливо кажіть, що не хочете цього робити, краще розповісти все як є і працювати з чистою совістю. Отже, які напрями запитань потрібно ставити співробітнику? Що вам потрібно дізнатися? Це все залежить від посади, але зараз я розповім декілька таких напрямків. Чи скоювала людина крадіжки майна або махінації, чи крала гроші або брала їх у борг, чи брала участь у корупції, чи отримала відкати від контрагентів, наприклад, чи використовувала робочий час у особистих цілях або для іншої роботи, чи є ризики стосовно зради країни, колабораціонізму? Або інші питання, залежно від посади. Повний список питань ви зможете завантажити в кінці курсу і вже використовувати під час проведення вашої діагностики. Головне завдання цього блоку питань – отримати інформацію від людини про погані вчинки клієнтів чи контрагентів компанії. Як показує наша практика, часто самі клієнти провокують співробітників на небажані дії щодо компанії. Наприклад, пропонують купити по іншому типу цін, а різницю між дилерською та роздрібною ціною поділити між менеджером і ними. Або просять надати послугу за меншою ціною повз касу компанії, при цьому використовуючи всі інструменти вашої компанії. У нас був такий приклад, коли ми пропрацювали людей з однієї агрокомпанії, операторів дронів. І була така ситуація, що компанія зробила в мінус 500 тисяч гривень на рік, а коли ми їх опитали і підсумували всі цифри, компанія могла заробити 1 мільйон. Тобі ж почти всю гроші заробляли самі співробітники, а компанія нічого не заробляла. Тому що клієнти їх видьоргували у поле і там платили їм якісь гроші, і компанія нічого не заробляла. Виявивши таких клієнтів при опитуванні чесного співробітника, ви можете запровадити заходи для уникнення таких ситуацій в подальшому. Контрагенти часто пропонують відкати співробітникам з продаж послуги, сировини або товару за завищеною ціною або з дуже низькою якістю, що безпосередньо впливає на якість вашого товару або виробу, його рентабельність або конкурентну спроможність. Як наслідок, це негативно також впливає на вашу репутацію серед клієнтів, також на внутрішній імідж серед персоналу. Наприклад, якщо співробітники отримують неякісні рукавички, у нас були такі ситуації, і збивають руки вщент, як ви гадаєте, яке буде ставлення до вас? Дізнавшись про те, хто з контрагентів пропонує відкати, можна поспілкуватися з ними, попередити про наслідки таких дій і збити знижку, щоб гроші йшли не вашим менеджерам в кишеню, а у вигляді знижки вашій компанії. Порахуйте суму всіх ваших операцій із контрагентами за рік. А тепер порахуйте, скільки це відсотків від цієї суми. Це мінімальні ваші втрати. Як показує наша практика, ця сума може становити до 10% від проведених угод. А якщо у вас декілька менеджерів і взяти 3%, то подивіться, скільки ви втрачаєте грошей, наскільки собівартість ваших товарів, наприклад, може бути меншою. Нагадайте менеджеру, що, можливо, треба буде пройти поліграф і буде пошуковий тест, хто з контрагентів пропонував вам відкати. Скажіть, що правда буде виявлена. Вам потрібно знати, хто з ваших клієнтів або контрагентів розбещує персонал І вирішити цю проблему. Про те, як аналізувати вербальні та невербальні реакції людини, ми з вами поговорили в першому уроці, тому я не буду докладно зупинатися на цьому питанні. Виявили ризики, що ж робити? Проаналізуйте всю отриману інформацію у совокупності. Виправте бізнес-процеси та систему безпеки, виходячи з тієї інформації, яку ви отримали. Визначте точки контролю за ризиковими співробітниками, зробіть ротації, якщо потрібно. Когось можна поставити керівником і дати більше повноважень, а когось відсторонити від фінансів чи секретної інформації. Треба зробити регламент повторних перевірок людей з ризиками якимось прихованим способом, можливо. Проговоріть нові правила поведінки, що в компанії робити можна, а що не можна, тому що 80% небажаних дій персоналу здійснюється саме через незнання цих правил. Я зараз приїхав з Києва, і там була така ситуація, коли менеджер продавав товари клієнтам компанії, які закупав у іншій компанії. І заробляв не 200 гривень з продажу, а 2000. І потім йому запитали, чому так робив? Він каже, мені не казали, що так не можна. Тому не можна сказати, що він був неправ. Можна розбити на мікрогрупи людей по ризикам і з кожною групою проговорити свій момент. Також можна проговорити нові правила з усіма людьми. Це може бути повідомлення у спільний чат або очні збори. Треба замінити явних махінаторів та організаторів схем крадіжок чи витоку інформації, а також саботажників, по котрим на 100% зрозуміло, що вони не будуть змінюватися і продовжуватимуть у тому ж дусі. Скажіть, навіщо вам люди, котрі постійно підбивають колектив на погані дії та транслюють повну безкарність за свої вчинки? Такі люди тягнуть всю компанію назад, і їх ми рекомендуємо замінити. За нашою статистикою, зазвичай у колективі до цієї групи людей потрапляють близько 4% персоналу. Тобто, якщо у вашій компанії працює 100 осіб, то швидше за все 4 з них можуть бути шкідниками. Весь його інтелект та енергія можуть бути спрямовані виключно на свої матеріальні інтереси. Подумайте, чи варто тримати таку людину в компанії, навіть якщо вона є хорошим фахівцем своєї справи. Нагадую про договори, які суттєво зменшать рівень крадіжок, махінацій та витоку комерційної інформації. Ці договори дадуть вам можливість без жодних витрат підняти рівень кадрової безпеки та дисципліну в колективі в рази. Але щоб ви ними правильно користувалися, вам потрібно мати цілісну картину та переглянути цей курс до кінця. Переглянувши останній урок, ви зможете завантажити ці документи та одразу впровадити у вашу компанію. Ось алгоритм дій діагностики працюючого персоналу. Перший етап – це очна бесіда з людиною, аналіз опитування, як людина себе вела, що вона відповідала, як відповідала і так далі.
Аналіз інформації з відкритих джерел, те, що ви змогли продивитися через телеграм-канали або Open Data Bot, або YouControl. Поведінковий фактор, тобто те, як людина себе вела, наприклад, якщо ви її перевіряли таємним покупцем або якісь її дії спровоковані вашою перевіркою. Другий етап – це загальний аналіз цієї всієї інформації стосовно конкретної людини або всіх людей. Етап номер 3 – це введення превентивних заходів. Тобто ви отримали цю інформацію, вам потрібно її проаналізувати і зробити якісь такі дії, щоб більше не було таких моментів, які ви змогли узнати. Потім збори роз'яснення правил ви можете зробити, пояснити, як ми зараз будемо працювати, що у нас буде нового з регламентів безпеки і так далі. І підписання всіх документів, які будуть задіяні на те, щоб людина не воровала, не розголошувала комерційну інформацію і так далі. І потім вже заміна явних шкідників, щоб не було якихось вчинків з боку цих людей. На третьому уроці я розповім вам, як легко та швидко автоматизувати процеси кадрової безпеки, заощадити до 80% вашого часу та за мінімальний бюджет. Я розповім про інструмент на базі штучного інтелекту, який допоможе автоматизувати роботу з кадрами у сфері кадрової безпеки, забрати на себе функціонал співробітника Служби безпеки для малого бізнесу і взяти на себе частину функціоналу та суттєво полегшити роботу Служби безпеки середньому та великому бізнесу.
І сьогодні для вас буде таке домашнє завдання. Підтримайте, будь ласка, наш канал, щоб ми змогли давати вам більше корисної інформації. І залиште, будь ласка, відгук про наш безкоштовний курс. Якщо ця інформація була для вас корисною, надішліть, будь ласка, трьом своїм друзям ссылку на наш канал.
У яких є найманий персонал від 3 осіб і більше. Дякую.